Вітаю, мої шановні глядачі! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні говоримо про молодик в знаку Телець. І не тільки, бо саме цей молодик потрапив у павутиння Тау-квадрата Марса і Плутона, які вже втретє зустрічаються на рингу протистояння. Цікаво, чим і коли завершиться ця битва? Це відео вам точно сподобається або хоча б не залишить байдужим. Мене звати Тата Славіна, я астролог і маю ступінь магістра психології. На початку нашої зустрічі хотіла подякувати за підписку на мій канал. Таким чином ми разом формуємо нову унікальну спільноту людей, яких об'єднує любов і цікавість до астрології та бажання бути авторами свого життя. Це астрологія не для всіх, а тільки для своїх. Моя ж мета – допомогти вам зорієнтуватися в потоці астрологічних явищ і показати їх зв'язок з нашим повсякденним життям. Пристігніть паски безпеки, ми розпочинаємо. Молодик – це з'єднання Сонця і Місяця, яке відбувається 12 разів на рік. То чого ми приділяємо увагу такій начебто буденній події? І тут важливо зауважити, молодик – це не просто астрономічна подія, яка повторюється. Це показник, який допомагає нам не прогавити важливе. Щоденна звичка дивитись на годинник не викликає подиву, бо ми знаємо, час має значення. Так само і ритми місяця мають велике значення, хоча ми їх не завжди усвідомлюємо. Рух молодика по знакам зодіаку подібний руху годинникової стрілки. Він запускає відлік умовного циклу і дає можливість краще зорієнтуватися. Що для нас насправді важливо саме зараз? Як стрілка годинника проходить повне коло за 12 годин, так і молодик протягом року послідовно проходить усі 12 знаків зодіаку. Кожного разу відкриваючи нову тему, новий простір для запитань, досвіду і рішень. Це наче можливість щомісяця перевірити свій особистий розклад, де ми зараз знаходимось і куди далі рухатись. Отже, молодик – це початок нового циклу. Він дає підказки до подій, які будуть поступово розгортатись впродовж наступних 4 тижнів. Тож ті рекомендації, які я приготувала для вас, будуть актуальні найближчі 4 тижні.
Тож 27 квітня о 22:31 за Києвом місяць єднається з Сонцем у знаку Телець. Телець – це другий знак зодіаку, фіксований і належить до стихії Землі. Телець утримує, зберігає, формує стійкість. Це про тіло, природу, безпеку, відчуття краси і гармонії, здатність насолоджуватись. Телець запитує, що я маю, що мені належить, на що я можу спиратись в реальному світі. Це про гроші, їжу, землю, але також і про задоволення на тілесному рівні. Ця енергія сприяє формуванню поваги до власного тіла, вчить цінувати працю, яка має сенс і матеріальний результат, дає розуміння, що для нас має цінність і чи вміємо ми це зберігати. Знаком Телець управляє Венера, планета, що асоціюється з красою, коханням і фінансами. Зовсім недавно, під час ретроградної петлі Венери, ми мали шанс заглянути всередину себе і переоцінити стосунки, матеріальні цінності та те, що ми вважаємо важливим для себе. Це був час, коли старі уявлення зникали, а нові, часто несподівані, почали формуватись. Зараз, коли ретроградний рух завершено, ми маємо можливість твердо стати на ноги і почати формувати нову реальність. І молодик у Тельці є гарним помічником, бо дає старт процесам, пов'язаним із укріпленням, збереженням і формуванням стабільної основи. Він налаштовує нас на внутрішню потребу в послідовності і практичності. А тепер неочікуваний поворот. Уявіть, цей молодик в Тельці така собі лагідна корівка, коли потрапляє на вершину тау-квадрата, перетворюється на розлюченого буйвола. Бо тау-квадрат є однією з найдинамічніших і водночас найнапруженіша конфігурація в астрології. Тау-квадрат не залишає місця для пасивного спостереження. Він формує ситуації, у яких треба бути сміливим і діяти впевнено. Саме через напругу народжуються рішення, які не з'явилися би у спокійні часи. А планета на вершині показує, через яку якість ми можемо знайти конструктивний вихід. А в нашому випадку це не просто планета, а з'єднання двох планет – Сонця і Місяця. Основу тау-квадрата складає опозиція Марса у Леві і Плутона у Водолії.
Це протистояння відбувається не вперше. Це третій етап їхньої взаємодії. Два попередні раунди вже позаду. Нагадаю, перший відбувся на початку листопада, загострення конфлікту, другий на початку січня, кульмінація битви. А 25, 26 і 27 квітня ми спостерігатимемо завершення поєдинку, у якому ми можемо оцінити результати цієї напруженої динаміки. І саме молодик у Тельці дає орієнтир, як зберегти стабільність і діяти в умовах напруги. Ось декілька рекомендацій, які можна взяти за основу. Але обирайте тільки ті, що відгукуються саме вам. По-перше, ми можемо приділити увагу своєму тілу і довкіллю. Під час напружених часів важливо робити прості, але дієві кроки. Виходьте на прогулянку в парку, відчуйте легкий вітерець. Чи просто посидьте у затишному місці з чашкою чаю. Маленькі зміни в середовищі, такі як фото близької людини або улюблені квіти, допомагають зняти напругу і створюють відчуття стабільності. По-друге, ми можемо визначити свої сфери впливу, що насправді залежить від нас, а що ні. Я не можу вплинути на рух балістичних ракет, але можу освоїти вправи, які допомагають прожити стресові ситуації легше. Не можу змусити канали новин мовчати, але можу обрати спікера, який дає перевірені факти без істерик. Важливо встановити різницю між тим, що живить нашу систему, і тим, що її виснажує. Бо телець не про біг наосліп, а про стабільну опору. По-третє, ми можемо дозволити собі робити прості, але матеріальні речі, які мають відчутний результат. Пересадити квітку, приготувати смачну страву, полагодити дрібницю, яку давно відкладали. Наприклад, укріпити дверну ручку, що розхиталась. У цьому логіка тельця. Дія, яка дає результат тут і тепер. І відновлює відчуття контролю. Через маленькі конкретні дії ми повертаємо собі ґрунт під ногами і фокус на тому, що справді має значення. Також телець – це і про фінанси.
Записуючи витрати і прибутки, ми повертаємо собі контроль над грошовими потоками. Перестаємо реагувати емоційно і починаємо діяти свідомо. Такий простий щоденний ритуал дозволяє побачити реальну картину, а не тривожні уявлення. І замість спонтанних витрат ми починаємо вкладати гроші в те, що дійсно підтримує і створює стабільність.
І наостанок.
Наостанок. Опозиція Марса у Леві і Плутона у Водолії може вплинути на наш настрій, може викликати спалахи агресії, активізувати боротьбу за владу, надмірну потребу визнання, бажання перемогти у конфлікті. Там, де хочеться доводити свою правоту, краще зосередитись на фактах і результаті. Це гарний час скласти свою самоцінність. Також не можу не згадати про планету Нептун, яка впродовж всіх трьох раундів битви відповідала за гармонійну розрядку. І ми могли напруження знімати через психологічні техніки, вправи з арт-терапії, макарти, нейрографіку, відвідування музеїв і концертів класичної музики. Але якщо раніше Нептун був у Рибах, то тепер Нептун перейшов у Овен. Отже, динамічні види мистецтва виходять на перший план. Танець – це чудовий спосіб Нептуна в Овні зняти напругу і виразити себе через рух. Не обов'язково ходити на спеціалізовані танцювальні заходи. Якщо ви хочете почати прямо зараз, просто включіть музику вдома і давайте волю своєму тілу. Спонтанний танець допомагає відчути емоції, позбутись внутрішнього напруження і одночасно дає вам відчуття свободи та самовираження. Напруга цього молодика в знаку Телець і тиск на вершині Тау-квадрата відчуватиметься не лише на особистісному рівні, а і на колективному. Які підказки молодик у Тельці дає в рамках нашої країни? По-перше, він підкреслює важливість матеріальних цінностей і земельних ресурсів, що є основою стабільності нашої країни. Це те, що формує основу нашого безпечного простору, як в особистому, так і в національному сенсі. По-друге, транзитний Плутон вже втретє проходить по планеті Сатурн гороскопу України, яка відповідає за нашу конституцію, закони, а також кордони України. Нагадаю, Плутон – це планета трансформацій, а транзитний Плутон ще й в напруженому аспекті до Марса у Леві. І 25, 26, 27 квітня напруга досягне піку.
І на цьому піку посилиться зовнішній тиск, вимоги йти на поступки, компроміси, тиск про зміну закона, і все це загрожує нашій територіальній цілісності та глибинній ідентичності. Водночас це третя і завершальна опозиція Марса і Плутона. Після 27 квітня аспект почне розходитись, а рівень внутрішньої та зовнішньої напруги поступово знизиться. Це відкриває можливість відчути полегшення і до кінця місяця зробити перші кроки до стабільності. Також місяць в гороскопі України, який відповідає за всіх нас, громадян, аспектується трином від транзитного Юпітера в Близнюках. Це свідчить про гарні новини для нас, українців. Особливої уваги заслуговує планета Нептун як точка гармонійної розрядки опозиції Марса і Плутона. Восени і взимку, перебуваючи у рибах, Нептун символізував іноземну підтримку, яка була радше емоційною, співпереживальною, іноді таємною, але розмитою у формах. Скоріш філософською на рівні ми вам співчуваємо і можемо разом сісти і поплакати, але без рішучих дій. Проте інгресія Нептуна в Овен змінює ситуацію. Нептун в Овні – це нова якість рішучості, зокрема у міжнародній взаємодії. Підтримка стає чіткішою, прямолінійнішою і з конкретними намірами та практичними діями. І це ще один ключ, що допомагає нам пройти цей період з відчуттям, що надійні союзники все ж таки поруч. Задача, яка стоїть перед нами, усвідомити справжню цінність наших матеріальних і територіальних ресурсів. Адже це не лише питання економічної стабільності, а й глибокої ідентичності та самозбереження. Як з'ясувалось, Україна багата на природні ресурси. Молодик у Тельці дасть остаточне усвідомлення нам, що земля і ресурси – це основа нашого існування, нашої самодостатності та сили. Втрата цих речей може підірвати не лише нашу безпеку, але й саму можливість розвитку в майбутньому. Тому важливо не просто усвідомити їх цінність, але й бути готовими відстояти наші ресурси, навіть коли обставини виглядають складними і лякаючими, а тиск зовнішніх факторів тільки підсилюється.
Це не просто боротьба за матеріальні блага, це боротьба за наші кордони, нашу культуру, нашу мову, наші принципи, які визначають, ким ми є і якими будемо в майбутньому. Цей молодик не обіцяє легких рішень, але саме у моменти нестабільності народжуються нові сенси. Зокрема, у нашому розумінні, що таке бути частиною суспільства, яке воює, виборює і формує майбутнє самостійно, ціною багатьох життів. Молодик у Тельці вчить нас цінувати те, що маємо, не як компроміс, а як джерело стабільності й сили, бо іноді найважливіше вже поруч. Телець не прагне чужого, його природа берегти своє. Саме в цьому його опора, яка народжує нову стабільність, свідому, глибоку, матеріальну. Сьогодні я поділилась з вами своїм баченням молодика в Тельці, того, які процеси він активізує, які виклики нас очікують і які опори допомагає знайти. Сподіваюсь, це відео стане для вас підтримкою в дні підвищеної напруги, допоможе розпізнати справжню стабільність у простих речах, які ми щодня обираємо, у жесті турботи, у хвилинах тиші, у здатності сказати «в мене все є». Завдання астролога не лише спрогнозувати майбутні події, але й пояснити, що вони означають для кожної конкретної людини і для суспільства загалом. Якщо вам цікаво, як працює саме ваша натальна карта, ви бажаєте отримати персональні рекомендації, запрошую записатись на консультацію. Це можна зробити в Telegram або Дірект Instagram. А у мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.